Вітаю всіх! 18 грудня. Давайте в цьому відео розберемо останнє інтерв'ю Валерія Залужного, де він каже, що в Україні після перемир'я може початися громадянська війна. Хоча оця громадянська війна після закінчення війни в Україні почнеться в Росії. Ми спитаємо. Ну, воно ще давно показувало. Залужний каже, що в нас почнеться війна. Якщо є ризики громадянської війни, повернеться з фронту, як каже Залужний, мільйон військових. Да? Може бути, це може створити виклик для держави, для цивільного населення і для самих військових і ветеранів. Війна, на жаль, це ще не завершилася, а в нас вже хтось зробив ворогами. Ну, це мається на увазі цивільні і військові. Це реалії сьогодення. Ви ж розумієте, що військові повернуться з фронту, ну, ви повинні це розуміти, ну, це не його слова, це мої слова, що вони повернуться з поламаною психікою. Практично всі. Їм потрібна буде допомога психолога, невролога, психоневролога і дуже сильних препаратів, щоб заспокоїтись. Це не один місяць і не два, це може бути півроку і рік, щоб заспокоїтись хоч трохи і почати нормально жити. Ну, це мої слова, це не слова Залужного. Він тут каже, що скорочення доходів, ставлення людей, немає роботи, відсутність житла, неможливо себе реалізувати в суспільстві, в сім'ї. Люди з бойовим досвідом, які звикли тримати зброю в руках скільки років підряд, можуть залишитися ось в такій ситуації, де вони, ну, не всі, понятне діло, а якщо буде складна ситуація, вони просто можуть вийти на вулицю і робити розбій. Ну, тобто напади, да? Напади на звичайних людей. Ось це нас може чекати, каже Залужний. І я, в принципі, ну, я з ним згодна. Якщо не буде від держави належного ставлення, якщо не буде грошової допомоги, підтримки, якщо людина дійсно у важкому становищі, якщо їй важко, якщо кудись цих всіх військових не знайти роботу, ну, якось ними не займатися, особливо, я ж кажу, нервовий стан, це все.
Психічний, я б сказала, більше стан, то реально є ризик того, що можуть відбутися провокації в суспільстві. Тобто вони можуть виходити на вулиці і робити все, що захочуть. У мене є приклад, да? Військовий, да? Військовий прийшов до поліклініки, сів і каже: "Визовіть, будь ласка, мені оцю неотложку, щоб мене забрали туди, там, де лікують психічно хворих". А в нього питають: "А чого?" А він каже: "Чого? Ну чого? Ну я дома в квартирі вирішив костер розвести". Я, говорить, а що далі буду? Мені потрібна допомога. Так це він розуміє, і він сам прийшов просити допомогу, а таких будуть тисячі. Так, ладно, давайте до слов Залужного. Слова Залужного. Так, ризик громадянської війни в Україні після закінчення війни з Росією. Валерій Залужний каже, що є дуже великий ризик громадянської війни в Україні після закінчення війни з Росією. Давайте питати, чи буде громадянська війна в Україні після закінчення війни з Росією? Буде. Луна. В цьому всьому є дуже багато хитрого, мутного і підтексту. Підтексту. 9 монет. Гроші, повішений, башня. Ні, не буде. Імператор. Ні. Победитель імператор. Розбите серце. Дивіться. Я думаю, що цього не буде. Хай так і буде. Тут карта імператора, тут є карта влади, тут є карта фінансів, грошей, тут є карта луни, обману. Ну, я згодна, що все буде залежати від держави. Якщо не буде фінансування і належного догляду, і взагалі контролю цієї ситуації, то воно може бути. Ну, тобто якісь єдиничні випадки можуть бути, нападу і так далі. Але прям громадянська війна, моя відповідь – ні. А Залужний якось метить, метить, метить до влади. Показує. Ну, імператор – це влада. Ще раз. Ще раз, бо це така дуже болісне питання. Давайте для всіх нас. Покажіть, будь ласка, чи буде громадянська війна, чи чекає Україну громадянська війна після того, як закінчиться, зупиниться війна з Росією? Чи чекає на Україну громадянська війна?
Ні. Луна, тупик, ні, башня, ні. Моя відповідь — ні. Ті ж самі карти. Повішений, ні. Хитрість, обман, розбите серце. Ще більше людям, ще більше людям, ще більше цих людей, українців, добити. Значить, мало вам світла, мало вам води і тепла, мало вам шахедів, дронів, балістики, кінжалів, надо вас ще громадянською війною добити, докінчити вас треба. Правильно, на це треба звертати увагу, але виходити це отак ось такою, в такій, ну так ось це доносити, цю інформацію, це неправильно. Цим має займатися влада, цим має займатися. Я б взагалі створила якусь таку окрему післявоєнну цю організацію, яка б займалась військовими, допомога, там, протези і так далі, лікування, реабілітація і так далі. Щоб вони не залишалися сам на сам. Понятно, що на це треба гроші. Менше красти треба. Так. Покажіть, будь ласка, до чого це інтерв'ю Залужного? Що він каже, що українців чекає громадянська війна. До чого це інтерв'ю Залужного? Двійка, ілюзія, колісниця, 5 монет, победитель кубків, хитрість, правосуддя, дурень, в очікуванні, диявол, страх. Страх, страх, ну, по-перше, щоб люди злякалися. Що нібито, якщо він буде при владі, да, він зможе цю проблему вирішити. Щось типу того. Ну, давайте спитаємо, чи буде при владі в Україні партія Залужного або вже прямісінька дорога в президенти? Давайте спитаємо. Залужний, чи збирається очолювати якусь партію, да, коли будуть вибори, або він вже якось то пряма лінія до президента. Сонце. Король жезлів. Да, він, ну, тобто, щось там, щось готується. Сонце, король жезлів, зміни, щось готується. Щось готується. Україна. Плани. Плани стосовно України є. Хочу бути переможцем. Я б сказала, що і туди дорога, і партія, і президентство. Відповідь, в принципі, так. Є такі плани. Ну і останнє питання, це ви просили подивитися, хто стоїть саме зараз за Валерієм Залужним. Британія, ви пишете, Європа, США, Україна чи Росія? Ну, звісно, Росія, я не думаю.
Ну, давайте ось окремо, да, по три карти кожну країну запитаємо. Покажіть, будь ласка, хто стоїть за Валерієм Залужним? Хто за його спиною стоїть? А за його спиною хтось 100% стоїть, тому що на це все потрібні великі-великі гроші. А де вони в нього візьмуться, ці гроші? Звичайно ж, людина не може бути президентом. За нею повинен стояти якийсь сірий кардинал. Хто стоїть за Залужним? Британія. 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 Ну тут так, гроші, таємниця, так. Якось дуже таємно і гроші. Фінансуємо вас таємно. Ну, Британія так. Хто стоїть за Валерієм Залужним? Європейські якісь країни? Ні, ні, не європейські країни. США. США стоять за Валерієм Залужним. Ні, не США. Україна стоїть за... Хтось з України стоїть за Валерієм Залужним. Двійка. І туди, і сюди. Ілюзія. Королева жезлів. Росія. Ієрофант. Якась людина працює в Україні, але вона типу в ілюзіях, вона не при ділах з Росією, а насправді вона з Росією. Вона працює в Україні, ця людина, цей ієрофант. І він якось і туди, і сюди, і туди, і сюди. Стосовно Залужного. Отут дуже мутно. Ану, Росія. За Залужним стоїть Росія. За Залужним стоїть Росія. Що за луна, обман, бажання. Бажання обдурити і обманути. Якось бажання влізти. Знаєте, якось Залужний, картинка. Всім він подобається, да? А бажання задурити людям голову. Дуже, ну тут вообще настільки мутно все з Залужним. Я вообще в шокі. І Британія в таємниці, і в Україні хтось в ілюзіях теж, і вашим, і нашим, і Росія хоче забити нам баки, задурити. Ось тут все. Ну тут дуже мутно. Ну, ви бачите, що відбувається? Настільки лакомий кусочок ця Україна, і хто ж буде наступним стояти у керма, так складеться і доля України.
Ладно, наостанок. А ну-ка, покажіть, будь ласка, якщо будуть вибори у 2026 році, да? Ні, давайте спитаємо, а чи будуть вибори в президенти України в 2026 році? Вибори будуть в президенти України в 2026 році? Тільки після закінчення війни. Мир, тільки після якогось миру. Мир. Мир, фронт, обстріли, війна. В очікуванні. Ну, в очікуванні. Є таємні зараз вже ці. Ну, тобто, таємні угрупування, які там щось вже будують, якусь стратегію. Ну, в общем, чекають мир і потім вже вибори. Ну, може, і будуть. Так, а хто буде наступним президентом України? Хто буде наступним президентом України? Сила. Король мечів. Ну, який раз в мене показує король мечів? Ну, який? Може, 105, я не знаю, 200 раз. Сильний король мечів. Ну, король мечів — це військова людина раз. Це людина така жорстка, рішуча, може бути юридична освіта. Можна ще подивитися на знак зодіаку. Це знак воздух. Воздух. Ну ось, король мечів. Такі справи.